Перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. Написані такі рядки. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Сьогодні дійсно важливий і святковий день для нашої церкви. Нові душі, вони приєдналися, увірувавши в Ісуса, охрестившись в Ісуса. І сьогодні вони будуть вперше звершувати участь у вечері Господній. Вперше вони візьмуть цей хліб, це вино, яке символізує тіло і кров нашого Господа. Апостол Павло, він нагадує церкві в Коринфі про важливість цієї заповіді, яку він прийняв від самого Господа. І він каже, адже я прийняв це від Господа. І дивіться, я не тримаю її в собі, я не залишаю її для себе. Вона для церкви. Він каже, і я вам її передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб. Хліб, який символізував тіло нашого Господа. Якщо ми повернемося трошки раніше із 11 розділу в 10 розділ, то апостол Павло вчить церкву в Коринфі правильного життя, правильного нового життя. І якщо 10 розділ почитати з першого рядка, записано так. «Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море, і всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі, і всі їли ту саму духовну їжу, і всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слід за ними, а тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони».
Чому це важливо апостолу Павлу показати церкві в Коринтян, ким вони були і що стало цією межею розмежування? Для ізраїльського народу цією межею стали води Чорного моря. І він про це їм пише, що каже, ваші батьки знаходились під цією хмарою, тобто вони були близькі до Бога, перейшли через море, всі хрестились в Мойсея. Що це значить? Оце море, воно відмежувало їхнє минуле життя, коли вони були в цьому рабстві Єгипта. Коли вони попали туди, Бог їх вивів, і спочатку все було добре, але з часом їхнє життя змінилося, воно стало тяжким. І вони опинилися всередині цього народу, який завдавав їм багато неприємностей, багато болю, віднімаючи їхніх первенців і накладаючи на них тяжку працю. І ми читаємо, що вони почали робити. Вони почали кликати до Бога. І в книзі «Вихід» Мойсей це описує. Вона описує це там, де вони перебували. 13 розділ книги «Вихід», в 3 вірші написано так. «І промовив Мойсей до народу: запам'ятайте цей день, у який ви вийшли з Єгипту, з дому неволі, адже потужною рукою вивів вас Господь звідти, тому не їжте квашеного». У єврейського народу, в ізраїльського народу був важливий день. І Мойсей про це говорить: запам'ятайте, запам'ятайте цей день, у який ви вийшли з Єгипту. Дорогі брати, сестри, запам'ятайте цей день, коли Господь провів межу між вашим минулим життям і вашим новим життям. Коли ці води, вони відмежували ваше минуле. Коли жили, написано, апостол Павло в посланні до Єфесян, він пише, каже, і вас, мертвих, в ваших гріхах і в ваших беззаконнях Бог в Ісусі Христі оживив. Ми були мертві, ми знаходились в повній темряві. Я хочу сказати, що я так само, я 30 років прожив, да, я щось чув якусь інформацію про Бога, я бачив церкви, але живої віри і розуміння, хто такий Бог і що Він зробив особисто для мене, у мене не було. Тільки читаючи Євангелія і слухаючи Віруючого брата, Господь відкрив розум і показав, що, виявляється, я живу в гріхах. Я повністю належу темряві, і я єсть мертвим. Повністю мертвим. Мені не хотілося так бути. Мені не хотілося так залишатися. І єврейському народу сказано ці слова: «Пам'ятай цей день, у який ви вийшли з Єгипту, з дому неволі, з дому рабства, з дому». В іншому місці написано: «Господь вивів тебе з розпеченої печі». З розпеченої печі, де над ними панували, де їх заставляли робити, виконувати всі ті накази. Так само і ми колись знаходилися в цьому рабстві гріха, в його неволі. І апостол Павло пише про себе в посланні до римлян, каже, щоб розуміти добре, розумію, але щоб робити, сили не знаходжу. Тобто, каже, законом розумом служу я закону добра, але закону плоті, гріха, він панує в мені. Він заволодів мною. Він каже, бідна я людина, хто визволить мене від цього? Хто дасть мені свободу? Хто виведе мене з цього рабства? Він починає закликати, незважаючи на те, що він юдей і має закон. Але в цьому 6 і 7 розділі послання до римлян він показує, що закон тільки показував гріх, який діє в плоті. Він не звільняв. Він показував, що є добре і що є погане. І він показував, людина живе в гріхах. Вона є рабом гріха. І він, як юдей, каже, хто звільнить мене від цього? І потім до небес лунає: дякую Господу Ісусом Христом, яким я отримав звільнення. Оця межа, до якої апостол Павло підводить коринтян, він їх веде через 10 і 11 розділ, він їх підводить до межі. І це є союз з Христом. Це є союз з Христом назавжди. І він каже, ви повинні правильно відноситись. Ви повинні правильно звершувати. Ви повинні правильно розуміти, що зробив для вас Ісус. Він відкрив для вас двері. Він є шлях, Він вивів вас. Тому каже, кожен раз, коли ви будете їсти цей хліб, і кожен раз, коли ви будете вживати це вино, ви смерть Господню будете звіщати для себе. Оцю межу, оцей день, що в мене було до того, як я прийняв Ісуса Христа і став Його дитиною. І що після. І після Він говорить, ви є Його. Ви є Його, і ви належите Йому. І Він показує, в 10 розділі Він показує, що Життя батьків, ізраїльтян, євреїв в той час, воно, каже, стало прикладом для вас, щоб ви не були пожадливими на зло, як були пожадливими вони. Тобто у вас тепер повинна відбутися зміна. Легко вивести народ, условно, умовно говорю, вивести народ із Єгипту, складно вивести Єгипет із розуму і свідомості людей. Складно вивести Єгипет. Складно вивести той спосіб життя, до якого вони звикли. І апостол Павло, він тут буквально починає перераховувати. Він каже, не служіть ідолам. Не служіть ідолам. Не піддавайтесь розпусті. Не спокушайте Христа. Не нарікайте один на одного. Далі він знову говорить. Не вводьте в спокусу юдеїв, греків, церкву Божу. Дуже багато говорить про ідоложертвення. Апостол Павло дуже багато говорить. Він каже, раніше ви були спільниками оцього столу ідольського, де ви, вживаючи те, що їм посвячувалось, ви ставали частиною. Частиною. Знаєте, їжа, вона входить в наше тіло і вона стає частиною нас. І вони ставали причасниками цього ідольського, через що викликали гнів Бога. Сьогодні ви вперше станете частинкою хліба, який є тілом Ісуса Христа. Сьогодні ви покажете через це вино, що кров Ісуса, вона є дорогоцінною, вона є для нас відкупленням нашим. Сьогодні це відбудеться вперше і назавжди. Ви вже не повертайтеся в минуле, не згадуйте ті часи, не йдіть туди. Хоча, слава Богу, в нашій країні зараз, в наш час, у нас немає практики приносити ідолам щось, чи посвячувати для них щось, чи вживати в їжу. В нас є інша, можу сказати, така сама практика, коли люди живуть і не сповідують Бога. Живуть своїм життям, і ідолом в цьому житті є сама людина. Їж, пий, святкуй. Ось для того, для чого бери від життя по максимуму. Хто стоїть в центрі? Людина. Господь в стороні. І Слово Боже, воно показує нам, що у нас було минуле, наше минуле, темне минуле, коли цей час нашої сліпоти і нашого незнання. Але якщо ми подивимося в перше послання апостола Петра з першого розділу, з 18-го вірша, ми побачимо, Оцю ідею, що в нас відбулися зміни через жертву Ісуса. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батькам нетлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився зараз, заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога, очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно і щиросердно любіть один одного. Ось воно, що відбулося з людиною, яка прийняла Ісуса. Каже, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, наше минуле, від батьків. І каже, ціна цього викуплення. Ви самі заплатили, ви самі відміряли, Бог сказав цю ціну. Ні, Він вказав оцю жертву. І це дорогоцінна кров Христа. Тому апостол Павло й говорить, що кожного разу, коли ви будете їсти цей хліб чи вживати це вино, смерть Господа звіщаєте. Його смерть стоїть в центрі нашого життя, нашого відкуплення, прощення наших гріхів стоїть Його хрест. І це важливо. Який був переданий кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас в кінці часів. В кінці цих часів епохи людства для них відкрили двері благодаті. І далі він говорить: через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога, очистивши духом ваші душі. Очистивши духом ваші душі. Господь зняв, це, знаєте, минуле наше. Оце минуле, Він, всі наші гріхи, всі наші провини, вони залишилися там, в водах цієї річки, де вас сьогодні занурили. Слово Боже говорить, хто в Ісусі, той нове творіння. Минуле пройшло, минуле перекреслене. Хто в Ісусі, той нове творіння. Все давнішнє, воно закінчилося. Очистивши духом ваші душі на нелицемірну любов, так само, як і Христос полюбив нас і віддав себе, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав це вічне життя.
Апостол Павло дуже багато говорить про Ісуса Христа разом з апостолом Петром. Вони говорять про те, що ним звершено наше спасіння, ним звершено наше відкуплення. В другому розділі, в 24 вірші написано: «Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви вздоровлені. Його ранами ви зцілені від ваших гріхів і від ваших провин. Його ранами, дорога церква, ми вздоровлені, ми відновлені, ми очищені Його ранами». І якщо подивитися на минуле ізраїльського народу, де вони не могли самі визволитися, Бог їх вивів своєю сильною рукою. І Він говорить: пам'ятайте цей день. Він каже: я ваш Господь, я ваш Спаситель. А для нас ми всі були як розпорошені оці овечки. Да? Ми всі були, апостол Петро пише, каже, всі ми були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника наших душ. Тепер ви повернулися, ми всі повернулися. У нас є той, хто веде нас в Царство своє, в Царство Боже. Він не просто нас відкупив і тепер живіть. Ні, тепер ми всі, хто ще живемо, для Господа живемо. Адже ми хрестилися в Його смерть. І ми знаємо, що ми хрестилися і в Воскресіння. Так само, як Христос воскрес, то і ми воскреснемо. Ми все це сприймаємо вірою. Вірою живемо, вірою читаємо, вірою дивимося. Ми це сприйняли. Ісус говорить до Фоми, який, знаєте, дуже бажав бачити воскреслого Ісуса. Каже, я не повірю, да, поки не вкладу свої руки в рани. І Ісус звертається до нього і каже: Фома, поклади. І не будь невіруючим, але будь віруючим. І він каже, ти бачив, да, і ти повірив. Блаженні ті, які не бачили і повірили. Ми якраз оця категорія, про яку сказав Ісус Христос. Блаженні, самі щасливі. Блаженні – це самі щасливі. Самі щасливі люди на цій землі, які не бачили, але повірили. Дух Святий відкрив нам цю істину, вклав в наші серця. І ми з нею живемо, ми з нею йдемо, ми її проголошуємо в те, що Бог послав свого Сина не для того, щоб судити цей світ, а для того, щоб дарувати спасіння. І сьогодні ми будемо звершувати цю заповідь. Сьогодні ви перший раз візьмете цей кусочок хліба який символізує тіло Ісуса Христа, для якого ви вже тепер належите. Ви приєдналися до Його церкви через хрещення Великої Вселенської церкви всіх часів і всіх народів. Сьогодні ви вперше будете брати це вино і ставати частиною цієї крові Нового Завіту, крові, цієї межі, що кожен, хто увірує і охреститься, він буде спасений. І Христос для цього прийшов. І ми, як церква, ми звершуємо це, нагадуючи собі і проголошуючи Його смерть для всіх людей, щоб вони побачили в цьому цінність. Бог віддав свого Сина, як оцього агнця, за гріхи всіх людей, щоб люди навернулися від часів оцієї темряви, незнання, мертвості і прийняли дар спасіння і вічного життя.